Є е, картина дуже-дуже давня. Це Івахненко Петро Степанович, рисована на полотні, дуже вона давня. Де я навіть питаю у своїх односельчан, от скільки років, мой сто років їй.
Староста Володимир Івахненко показує найцінніший, на його думку, експонат у музеї.
Залишилися родичі, і ми пішли в ту хату, і вона за шкафом чорна, у пилюки, у паутині все було. Ну, взагалі не видно, що було. А ну, я її раз-раз, картина. Потер трошки, да нарисована ж.
Хоча наскільки цінна тут та чи інша річ, не визначав. Є речі, якими користувалися і в дореволюційні, і в радянські часи. Бо, каже Володимир, це вже історія.
Це біля цієї Ананка Ліди Кузьмівної у погребні. Знайшов. Яких часів він. Я знаю. Орнамент якийсь такий ще.
Експонати для музею назбирав по селу. Ходив, питав, лазив на горище, заглядав у скрині. Хотів зберегти побут камківців для нащадків.
Пішов я до Тарчевської Ганни Петрівни, і знаю, що вона вишиває, вишивала коври. Ось її ковер вишитий. Зараз ніхто його не вишиє. І вона мені подарувала на це. Кажу, а мо у вас ще там що є? А може, що є матері є, чи баби там ще є. А ну відкрийте там, давайте подивимось у скринях чи цей. Давайте. І стали копатися, копатися, і да, ось це сорочки. Оце їхня сорочка. Не знаємо, сто років вже їй. Оце теж. Дуже-дуже давні вони. Льняні.
Саме вишивки в музеї найбільше. Вишиваних сорочок, рушників, простирадл, скатертин. Багато робіт вісімдесятип'ятирічної майстрині Любові Мисник. Скільки за життя всього вишила, порахувати не може.
Оце ж усе мої, оце мої все вишиванки, це все вишивала, це все вишивала, все вишивала. А це на канві вишивала, от.
На кожному рушникові мереживо, яке сама також виплітала. Жоден візерунок мережива не повторюється. Зробила мереживо і на ще давніше простирадло, яке їй дісталося від її матері.
Це мамин подарок. Це мама вишила, моя мама руками, це хрестом.
Її ж дітей вишиті рушники не зацікавили, тому на пропозицію старости принести сюди свої роботи погодилася.
Хай остається тут у музеї. Хай дивиться, хто хоче. А хто хоче, так я ж кажу, куплять буде, де хай продають.
В музей надала й своє фото, на якому вона, молода, співала на сцені.
Оце вона.
Три десятки односельців поповнили музей своїми речами. Тут можуть розповісти про історію кожної речі і як вона потрапила сюди, і про її господарів. Прийти подивитись може хто завгодно.
В давнину усіх гостей на порозі зустрічали хлібом і сіллю. Так що я вас зустрічаю з хлібом і сіллю.
Школярі тут бажані гості, каже Володимир Івахненко. Ідея музею – показати дітям, як жили їхні бабусі-прабабусі. Всі експонати можна взяти в руки, роздивитися. Діти діляться враженнями.
Мені дуже подобається старовинний стиль України. Тут всі вишивки по-своєму гарні, у кожної свій стиль, у кожної своя історія. У мене в бабусі стоїть така ступка. Іноді на свята вона товче в їй мак, як в старі часи.
Для стирання ставили цю, ну, стиралку вручну, клали туди якусь тканину і, ну, так, водили, воно там стиралося.
Та є тут речі, про використання яких школярі не підозрюють.
А може щось наматувати. Нитки. Більш не знаю.
На допомогу приходить вчитель.
Так береш, крутиш. Нитки з льону. Історія. Хто не знає минулого, той не знає майбутнього.
Тепер для музею староста хоче знайти більше приміщення, бо мріє встановити в музеї старовинні кросна, щоб показувати, як колись ткали полотно. І, каже, експонати ще збиратиме. Не всіх односельців встиг розпитати. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.